Доброго ранку. Тулю я вже на барахолочку. Сьогодні трішки холодно, волого. Сподіваюся, продавців це не злякає і хтось приїде і привезе щось новеньке. Бо я оце скільки йду, ще нікого з людей не зустрів. Сподіваюся, хоч хтось приїде. Ну а ми зустрінемось там.
Handlami to bez niczego. Oni na tym zarobią. Po złoty 50 mi wyszła sztuka, jak chcę za to 5 stówek.
Угу.
Nigdzie nie uszkodzony żaden.
500 злотих за всі хоче. 30 штук, каже, десь є. Ух, йо. Що це ще таке?
Tak, chcesz.
To jest amerykańska.
No.
Ось такий набірчик є для моделювання. І такий. Потрібно свої дозбирати. Ніяк не зберуся силами.
Bo to są niestety, te są niestety drogie. No, zawsze się przyda.
Mieliśmy przygotowaną, ale w aucie została.
Nie, to są wszyscy z II wojny światowej, tylko są jeszcze poprzedniej serii, gdzie nie mają.
Ale pytał pan, czy wolno filmować.
Jacek, wszystkie po złotówce.
Nie, ma tam niektóre po 5.
Wszystko, cały stół. Cały stół, tak jest.
Bo Andrzej ma wszystkie po 5 zł.
Jajka, to jest jajek niespodzianek, Kinder. Z Kinder.
Угу. Волейболіст.
No tak.
Оце хожу, думаю за нього. Подивився ціни на нього. Коштує він недешево, але немає руки. Це думаю, він мені потрібен чи ні.
Йду вже додому. Нічого цікавого сьогодні не купив. Був непоганий плеєр Walkman, але його забрали. Забрали переді мною, і ціна класна була 30 злотих. Але нічого, сьогодні без покупочок, погода паршива. Приїхав я вже додому, але приїхав я вже додому в понеділок з роботи. Вчора монтував відео і замітив, що трішки руки в мене не з того місця, і я частину контенту не записав з барахолочки. Відео виходить не дуже довге, тому потрібно його чимось доповнити. Доповнити чим? Продалися два комплекта Lego. Один покупець їх, як я розраховував, купив. Зараз я його запаковую все і відправляю. Натомість барахолочка нічого корисного і цікавого, прибуткового нам не дала. Тому замовив декілька дисків, доволі цікавих дисків. Завтра або післязавтра мають вони прийти. Також зніму огляд і відразу виставляю їх на продаж, бо більшість з них для перепродажу прийдуть. Ну і доповнимо це відео таким контентом. Я думаю, вам такий формат відео також сподобається. Так, приїхала мені посилочка. Знімаю вже ввечері, тому довелося підключити лампу, але сподіваюся, все буде добре видно.
Сподіваюся, клеєм не вимазали. Так, відкриваємо обережно.
Обожнюю посилки з Вінтеда, що тільки люди й не пакують. Ще можна гомілок запекти, в цій фольгі буде. Добре, дивимося, що нам прийшло. Так, я замовив новий штатив, щось він мені не дуже подобається. Якщо сильно буде трястися камера, це дуже-дуже погано. Бо я покладав великі сподівання на цей штатив. Добре, а ми переходимо до наших покупочок. Перше, це ось отакий Assassin's Creed третя частина. Це, якщо я не помиляюся, про індійця. Грав, класна частина. Далі йде в нас Black Flag. Давайте відразу подивимось по комплектації. Так, по комплектації все добре. Бачимо тріснутий диск. Не диск, а коробок. Це погано, бо запаковано, як бачили, було не дуже. Так, трішки поцарапані диски, але сподіваюся, будуть працювати добре.
Так, ну в принципі, якщо не зважати на поломаний корпус, в цілому все добре. Йдемо далі. Assassin's Creed, четверта частина, Black Flag. Також полюбляю її. До речі, чим мені не подобається, недавно купив собі цифрову версію. Хотів згадати пограти, а Ой, який залапаний. А Ubisoft вимкнуло сервери і не можна зробити свій флот. Це мене дуже-дуже засмутило. Так. І маємо ось таку брошурку. Клас. Також комплектне. Чудово. Відправляється далі. Так, і заради чого я замовив? Відьмак. Відьмак, шкода, без мануала. Але головне, дивимось, в якому стані диски. Диски в такому собі стані. Посилку я цю замовив за 78, 80 злотих, 5 дисків. Шкода, що немає мануальчика. Краще б до асасинів не було, а до Відьмака взагалі планував його залишити собі. Подивимося. Подивимось, може продам і буду шукати повноцінну версію. Бо вони трішки коштують дорожче. І ось така наступна частина Black Flag і Rogue. Таке перевидання. Також без мануала. Погано. Але гра на двох дисках. Black Flag і Rogue. Ой, цей диск взагалі в жахливому стані. Сподіваюся, вам видно. Почуханий. Не впевнений, що він буде працювати, але після відео спробую. І ось така остання частина. Асасин Братство. Також корпус бачимо поломаний. Ну і сам диск в жахливому стані. Сподіваюся, буде працювати. Якщо ні, то будемо робити повернення. Добре, ну, які на це все плани? Взагалі планував залишити собі Відьмака, це все продати. Продати Black Flag, в принципі, можна за нормальну ціну продати. Тут диски, здається, так вони, здається, в нормальному стані, трішки залапані, але то потрібно відтерти. Black Flag можна продати Не за дорого, але за нормальну ціну. Третя частина асасинів також повноцінна, але поломаний корпус. Якщо замінити корпус, то також, в принципі, можна, здається, гарно продати. І так само Асасини Братство. Шкода, що без мануала, але й за якісь гроші можна продати. За ці я не впевнений. По-перше, не знаю, як користується попитом саме видання двох ігор в одному. Здається, і непогано їх купують, але я не впевнений. Я такі не продавав, не знаю. Ну і по-друге, я б не продавав би, тому що я не впевнений, що запуститься ця гра. На Xbox Series X, до речі, ці всі ігри працюють по зворотній сумісності, вона може запуститися, бо считає цей диск як код, а от на Xbox 360 може не запуститися. І тому я б такий диск не продавав би. Напишу продавцю, що трішки в поганому стані. Ну а Відьмака б я б, звичайно, залишив би собі, але подивимося. Ось такі плани. Постараюся їх виставити в продаж сьогодні вівторок і до суботи-п'ятниці нехай собі висять. А там уже підведемо підсумки, що вдалося продати. І так, пакую Відьмака, а це значить, він проданий. На наступний день після публікації його купили. Майже більшу половину коштів за ту посилку він вже відбив. Залишилося продати асасинів, асасинів всіх виставив, крім того дуал пака. Його продавати не буду, бо він в жахливому стані. Продаємо далі. Підведемо підсумки цього тижня. Як бачите, залишились в мене всі асасини. Відьмака продав, як раніше показував у відео, продав його за 40 злотих. Всі мені диски обійшлися в 60 з копійками. Коли їх отримав, говорив, що трішки більше. Написав продавцю, що диски в жахливому стані, деякі коробки з дефектами. І трішки продавець пішов на поступки і повернув частину грошей, а саме 20 злотих. Тому що не бачив, що наскільки поцарапаний диск, його б відполірувати, ну або взагалі, не знаю, коробок тут також в жахливому стані.
Тому не знаю, що з ним робити. Поки що залишаю, його не трогаю. Інші три, на них є трішки попиту, торгуються за них, але ще не продалися. Але ми почекаємо. Сезон тільки починається, тільки починається такий невеличкий морозець. Як всі засядуть вдома, то я думаю, диски краще продаватимуться. Взагалі все, що стосується геймінгу, зима – це для нього ідеальний період. Ну а так підводимо підсумки. Купив диски за 60 злотих, на 40 злотих продав одного відьмака. 4 диски, можна сказати, обійшлися мені в 20 злотих. По 5 злотих одна штучка. Тому в будь-якому випадку це гарна ціна. Зараз навіть донора не знайдеш якогось того самого футбола за 5 злотих, щоб просто залишити собі коробок. Тому ось такі підсумки цього тижня. Сьогодні субота, завтра неділя. Відправляюся знову на барахолочку. Сподіваюся, наступна барахолочка вдасться щось налутати цікавого, буде більш цікавою в плані покупок і в плані заробітку також. Ну а ви підтримайте цей канал лайком і до нових зустрічей!